Як швидко можуть прийти зміни у житті? Іноді зміни можуть буквально на наступний день відбуватись. Тобто, коли різко об'являється якась людина, різко пропонується робота, різко, ну, щось таке відбувається, просто те, що до цього не могло статись. Чому? Тому що просто знімаються енергетичні блоки. Тобто, якщо до цього щось заважало, щоб це відбулося, ми пропрацьовуємо ці блоки в розстановці, і починає йти текти енергія, і трапляється щось хороше. Але іноді буває, що цей процес може бути достатньо довгим, іноді розстановка розпаковується до півроку, іноді навіть і довше. І тільки через там якийсь час може клієнт повернутися і сказати: уявляєте, у мене відбулось нарешті, там, не знаю, заміж вийшла, завагітніла, та? І я тільки, каже, зараз усвідомила, що йой, та це ж результат розстановки. Тобто це теж такі речі, які відбуваються поступово. Все залежить від того, яким чином це розгортається у вас. Бо ми працюємо на енергетичному рівні. Далі енергетичний рівень має вбудуватися в матерію, бо ми є з вами груба матерія, і на це потрібно час. І тут вже все індивідуально, неможливо передбачити, як це швидко відбудеться.